Привіт! Вітаю вас, чудові діти! Скажи привіт! Даринка, скажи привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Дарина.
Скільки тобі років?
2.
2. Скажи 2.
2.
А куди ми прийшли?
Майданчик.
На майданчик. Ми прийшли на майданчик. Ходімо разом гуляти. Та Даринка тримає пані Калину за ручку. Ой, так високо. Що будемо робити?
Ага.
Стрибати?
Yeah.
Давай, на 1, 2, 3. 1, 2, 3. А це що?
Так.
Сходи. Скажи, сходи. Сходи. Як Дарина йде вгору. Вгору, вгору, вгору. Обережно йди вгору. Дивись під ніжки. Де Дарина? Ку-ку. Скажи ку-ку. Ку-ку, Даринка. Так високо. Так високо, Дарина, так високо. Ого, як високо. Дарина залізла надто високо. Даринко, я тобі допоможу. Ось, я тобі допоможу. Ти злякалась? Було дуже високо. Я знаю, я знаю. А хочеш з'їхати з гірки? Я тобі допоможу. Дивись, тут є гірка. Тримай мене за ручку. Ось. Треба тут обережно, давай за ручку. Це майданчик для дорослих діток. Вау, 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 вау! Тримайся! Який місточок, дивись, як він хилитається. Через міст, через міст. Перейти треба нам малята. Ось через міст, через міст ми перейшли. Що робити далі? Тут рукохід. О, Тарас! Тарас, привіт! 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 Вау, дивись, Тарас! О, Тарас упав! Oh, no! Тарас, все добре? Тарасик упав, йому треба допомогти. Тарасик, де болить? Покажи. Де болить? Ніжка болить? Дивись, тут царапинка. Рука болить? Яка рука болить? Ось ця рука болить. Спробуєш ще?
Тримайся міцно, Тарас, так? Тримайся. Вау, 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 вау. Тарас! Є, вийшло!
Тара.
Молодець, Тарас! Молодець! О, аж дві гірки. 1, 2. Якраз для Дарини і Каті. Готові з'їхати? 1, 2, 3. Вау!
9.
Є! Даринка лізе вгору, тримається. Та, тримайся сама. Дарина сама лізе. Дарина добре тримається.
Legs.
Є, вийшло! Молодець! Молодець, тепер вийшло. 5. Молодець, ти зробила це сама, в тебе вийшло.
Yeah. Here.
Туди будеш ховатись в трубу? О, де Дарина? Де Дарина? Ку-ку. Де Даринка?
Two time.
Ку-ку. Тук-тук-тук.
Two time.
Хто там? Це пані Калина.
Okay.
Тепер ти кажи тук-тук-тук. Хто там?
Дитина.
Хто це? Ти хто?
Дитина.
Дитина. Це дитина. А це хто?
Дитина.
Тарас. А Тарас хлопчик чи дівчинка?
Healthy.
Хлопчик. Даринка, а ти хлопчик чи дівчинка?
I'm дитина.
Дівчинка. Це дуже висока штука. Вау! Ти на неї теж хочеш залізти?
Yeah.
Ну, спробуй. Ти хочеш сама чи тобі допомогти?
Thank you.
Допомогти?
Yeah.
Добре, я допоможу. Треба триматися обережно за це.
<laughs> Very heavy.
Так. Це важко?
Yes.
Дарині важко.
Yes.
Дуже важко.
Like, I want to get down.
Так, я ти. Все? Хочеш вниз спуститись?
Yes.
Добре. Та, тримайся, сама спускайся. Мама тільки допомагає, сама спускайся. Якщо ти кудись залізла, маєш вміти сама злізти. Так? Тримайся, щоб злізти. Ще трошки. Ще трошки залишилося. Та, у тебе все виходить, молодець. Молодець. Уіу!
І... Є, вийшло. Давай 5, Дарин, давай 5. Ось, молодець. Мама, знаєш що? Даринка, якого кольору гірка?
Purple.
А українською як це? Фіолетова. Скажи, фіолетова.
Фіолетова.
Фіолетова. Будеш з'їжджати?
Yeah.
На 1, 2, 3.
Yeah.
1, 2, 3. Поїхали! Молодець! Даринко, ну що, ми награлися вже на майданчику?
Oh, no.
Треба їхати додому?
No.
Давай ще щось одне зробимо і поїдемо додому. Добре?
Okay.
Окей. Що ти хочеш зробити? Щось одне.
Fly.
З'їхати з гірки?
Yeah.
Добре. Даринка піднімається сходами сама.
Ку-ку.
Так. І 1, 2, 3. Поїхали! Молодець, Даринка з'їхала з гірки. Все, йдемо додому.
Oh, what?
<laughs> Кажемо до побачення. Скажи, бувайте, до побачення. Кажи, дякую.
Дякую.
Дякую, дякуємо, що дивилися. Гарного вам дня. До побачення, чудові діти. Поїхали додому, а нам треба повертатися додому. Ти щасливий у долоньки поплещи. Ой, не так, ще раз. Ти щасливий у долоньки поплещи. Ти щаслива у долоньки поплещи. Ти щасливий і це знаєш, показати це бажаєш. Ти щаслива у долоньки поплещи. Коли усі ми разом, то краще нам краще, коли усі ми разом, нам краще разом. Бо твій друг це мій друг, а мій друг це твій друг. Коли усі ми разом, нам краще разом.